Всім привіт! Сьогодні розглянемо, хто є святі в Христовій Церкві. Апостол Павло у своїх посланнях звертається до християн місцевих церков і називає їх святими. Також апостол Петро в першому посланні, другий розділ, дев'ятому реченні, називає нас: ми є царське священство, народ святий. Тобто ми священники від Царя Христа і люди святі. Христос нас всіх освятив своєю кров'ю, всіх нас оправдав своїм іменем Святим Духом. Якщо священник, то повинен з чистим сумлінням виконувати Христові заповіді, допомагати ближнім, прощати ближнім. Як святий, так, так само праведний, бо праведний Христос, Він сказав про себе: «Я дорога, правда і життя». Та вже традиційні церкви висвячують там певних людей за заслуги на, на святих. Цього робити не потрібно. Бо це все і людське. Та ще в календарях, коли там на, на кожен день є в традиційних церквах певна кількість святих, то люди вітають одне одного з Днем Ангелами. Ні, такі святі, названі людьми і священниками, не є ангелами. Бога є незліченна кількість ангелів. Якщо цар Давид в дев'яносто першому псалмі сказав, він накаже своїм ангелам, щоб тебе охороняли на всіх дорогах твоїх. І вже в книзі Даниїла, сьомий розділ, то там Святим Духом Даниїл сказав про ангелів. Тисячі тисяч стояли перед Господом, і десятки тисяч, десять тисяч, десятків тисяч стояли перед ним, а тисячі тисяч служили йому. Слава Ісусу Христу!